Також на продажі є 892 з куном. Кун польський, швидкозйомний. Тракторець в досить хорошому стані. Рік трактора 2011. Тракторець повністю справний, сідаєте і працюєте. Ціна такого тракторця 16 500. В комплекті йде до нього ковшик. Другий тракторчик 892, аналог того. Цей 2008 року. Повністю в справному стані. Кун швидкозйомний Боремет, попередній був польський. Задня резина тут нова стоїть, передня відсотків 15-20 залишку. Тракторець повністю в робочому стані. Сідаєте і працюєте. Ціна його така сама, 16 500. З кунами ще є 1221, його ціна 17 тисяч. Тут ковш по порівнянню з цим, бачите, який здоровий. Відповідно, і трактор вище піднімає, він буде піднімати десь в районі 5 метрів. Резина на ньому бомбезна. Тракторець 2008 року. На ходу заводиться, повністю все працює. Також є 892 з куном бистрозйомним за ціною 25 тисяч доларів, трактор 2020 року. Кого щось телефонує, телефончик вказаний знизу. Телефонуємо, запитуємо. Німецький погрузчик для будови, для дому на ящики 8 тисяч доларів.